а, лікарі от, е, мобільної, скажімо, мобільної паліативної бригади, да, які зараз е, а, наявні в Україні, а, які в них повноваження? Такі ж, як і, скажімо, якщо це лікар-терапевт, а, м, такі ж повноваження, як і у вузького спеціаліста, вони мають право взяти на себе а, м, таку а, відповідальність і виписати самостійно не при онкопатології.
Дивіться, е, по програмі реімбурсації безоплатно має право виписати виключно сімейний лікар.
Мгм.
Ніхто більше.
Так, так.
Безкоштовно ніхто більше не випише. Е, Мобільна служба може виписати рецепт за власний кошт пацієнта.
Мгм.
Будь-якому пацієнту за власний кошт. Будь-який лікар, навіть стоматолог може виписати пацієнту морфін за власний кошт. Тільки у стоматолога єдине, що є обмеження по кількості. У всіх інших лікарів немає.
Мгм.
Лікуючий лікар виписує за кошт пацієнта. По програмі реімбурсації тільки сімейний.